Вітання всім! З вами дайджест новин «Реве та стогне ресторатор» від комп...
А не рибалка.
а не рибалка, від компанії Poster. Її незмінні ведучі Сашко Рибак.
Та Василь Хіпстер Будурович.
Полетіли. Можеш так бути, ні?
Дикі. Стефанія, мама, мама Стефанія.
Перша новина. Сашко, як тобі така новина? Популярна міжнародна пивоварня Beck's Brewery. М-м, пиво для тих, кому за сімдесят вирішила випустити.
А ти вирішив, як мастер Йода заговорити, блядь.
Звичайно. Тому яка новина? Такий і тембр, і...
І, і, і міняти слова.
Звичайно. Тому що популярна міжнародна пивоварня Beck's Brewery пиво випустила за тих сімдесят кому. Є люди, кому є сімдесят років, і вони теж хочуть потягнути пивка в п'ятницю. Тому для них випустили особливе пиво. А чим воно особливе, зараз я тобі скажу. А особливе воно тим, що воно має більш терпкий та виразний смак, аби компенсувати втрату смакової чутливості у людей похилого віку. Щоб ти розумів, людей похилого віку трошки інші смакові рецептори, тому пиво буде більш терпким. Гарне <laughs> Гарне старіння. Сашко, а знав ти таку новину, що гарне старіння – це можливість продовжувати насолоджуватися всіма найсмачнішими враженнями в житті, включаючи чудове пиво. Так кажуть у компанії Beck's Brewery.
А Beck's Brewery щось чуло про секс?
Beck's чула про секс.
Получається, не всіма.
Не всіма.
Ні, ну принаймні пивко можна буде попити в сімдесят, смачне, насичене. Як в двадцять, знаєш, ти береш в сімдесят п'ять тобі років, ти п'єш оце пиво, більш терпке, більш насичене.
Терпке. Та.
І такий, згадай свої двадцять п'ять.
Але ж, дивись, тут така ситуація. Якщо ти це пиво п'єш з внуком, уявляєш, яке терпке воно буде для нього?
Потім для того внука, який е, виросте потім, треба ще більш терпкіше і ще більш е, насиченіше.
Так. Тобто виходить, що тут буде супертерпке пиво в наступних поколіннях.
Через, через три-чотири покоління будемо пити плутоній. Ну, ми не будемо.
Бо ми будемо пити терпкіше пиво, ніж воно зараз є терпке. Друзі, вас вразила така новина?
<laughs> Я в шоці.
Ви хотіли б спробувати пиво для тих, кому за сімдесят? А ну давайте, накидуйте нам. І ті, хто сімдесят, напишіть, реально е, хочеться терпкого.
А прикинь, там позначка е, пиво тільки сімдесят плюс.
Тобто ти приходиш на касу, а тобі кажуть, є сімдесят, покажи документи.
Я сімдесят.
Ти кажеш шістдесят дев'ять, ну бери звичайне.
Наступна новина технологічна. Голограма Євгена Клопотенка буде презентувати українські страви за кордоном. Це новий проєкт кухаря з громадської організації Інститут культури України. І суть події – це благодійні звані вечері за кордоном, де гості розгадуватимуть страви ребуси під голографічний супровід Клопотенка. А також куштуватимуть борщ, рецепт якого створить штучний інтелект. Кошти із заходів підуть на покупку продуктів для українців із визволених територій.
Ну, я вважаю, що це дуже круто. Чому? Ти ж не можеш, коли відомий, розриватись.
Так.
Розумієш? І тому це дуже крута ідея.
Ні, точніше, мені це ще невідомо.
Тобі ні.
Так.
Але Євгену відомо. І тому це дуже крута можливість бути одночасно в різних місцях.
Ну, мене складається враження, що він одночасно вже, і, і, і можливо, вже на якихось YouTube-шоу, в яких Євген бере участь, вже не він, а голограми.
Вже голограма його, так? Але це дуже прикольно. Тобто ця новина максимально цікава в е, такому, знаєш, в розрізі розвитку. Тому що ти можеш розвиватися, а можеш не розвиватися.
Все, ну, дуже логічно Василь підходить до запитань. І мені це дуже імпонує, так, абсолютно.
Імпонує, правда?
Мене здивувало в новині те, що рецепт борщу створив штучний інтелект. У мене є пит...
Тобто не Євген Клопотенко?
Чи це не тотожні поняття? Вибач, Євген. Ні, ну я жартую. Ну, мусив, було місце для жарту. Давайте зробимо висновки якісь.
Так.
Перше. Круто, що про українську культуру будуть дізнаватися по всьому світу.
Перше, це круто. Так.
Круто. Чи добре, що це голограма? Офігенно, тому що це класний інформаційний привід, і таке не часто чуєш, тобто про це можуть писати міжнародні ЗМІ.
Так.
І знову ж таки, Україна на перших шпальтах е- медіа.
Популяризація. Це круто.
Третє. Е- чи круто, що це носить благодійний характер? Круто, тому що нам потрібні кошти на гуманітарні потреби, зокрема.
Круто.
Е- і четверте. Чи круто, що це буде борщ, і він буде подаватися як українська страва? Круто.
Круто.
Які ще круті моменти в цій новині здалися вам? Напишіть в коментарях, будь ласка.
Так, ми чекаємо. Дякую. Перейдемо до наступної новини.
Зі Сполучених Штатів Америки.
Америки.
Твоє улюблене.
Як ти міг би зауважити, що е, я працюю на новини Сполучених Штатів Америки.
Голос Америки е...
Голос Америки в Україні.
Василь Будурович.
Всім вітання. В мене вже навіть акцент з'являється. Е, минулому році Штучний інтелект мене захопив.
Я думаю, можна, ти можеш жвавіше.
Я думаю, це жарти.
Так.
Я не можу жвавіше. <laughs> В минулому році вісімдесят п'ять відсотків замовлень у ресторанах швидкого харчування в Сполучених Штатах Америки були на винос.
А не де-небудь!
Як тобі таке? Були на винос. Тобто взяв, вони були, але ти взяв і пішов.
Тобто вони були.
Ти не їв, не займав місце. Це прекрасно. Е, перепрошую, що мене вже не туди заносить. Приблизно три четвертих замовлень. Три четвертих, сімдесят п'ять відсотків. Бо я просто не хотів повторюватись.
Ну, три четверти.
Там вісімдесят п'ять відсотків, там сімдесят п'ять відсотків, друзі, ви мене зрозумієте.
Як класно е, Василь жонглює арифметичними е, прикладами.
Тому... Так. <laughs> Тому приблизно три четвертих замовлень розміщувались через пункти замовлень на автівках drive-thru. Це дані впливової аналітичної компанії ен пі ді. McDonalds, Burger King, кей еф сі та інші заклади реагують на ці зміни і все активніше відкривають формати без місця для сидіння, тому що скоро люди не будуть бачитись з людьми взагалі. І це не дуже корисно і не дуже цікаво. Але компаніям це вигідно.
Ну, давай будемо підкреслювати, що це компанії швидкого харчування, коли ти, власне, цінуєш свій час і твоя задача тільки прийти швидко, ти не приходиш зустрічатися.
Так.
Це зовсім інший формат ресторанів.
Дякую тобі за те, що ти вбив мою думку.
Нема за що.
Прошу.
Якщо вона була негативна, якщо вона тобі псувала настрій і життя,
Вона була настрій, то тепер вона мені її не псує, тому що думки немає. Дякую.
я дуже радий. І, власне, туди і рухаємося. Туди ж і знову ж таки про те, що ми вже обговорювали, штучний інтелект буде приймати. Ти прийшов, натиснув кнопочку, тобі все видало. Якщо це технологічно е- повторювальний, одна й та сама дія, відточено е- меню, то видається дуже просто і е- можна сформувати як конвейер автомобілів. Власне ж, колись збирали вручну то все, по суті, як, знаєш, як, як на кухні. А тепер можна той самий автомобіль зібрати в конвейер, але замість автомобіля буде гамбургер з McDonalds чи,
Будеш на гамбургери їздити, так?
чи крильця кей еф сі, чи там кавові апарати. Та
Чи нічого ти більше не знаєш про Бургер Кінг?
що ти мене ставиш? Я знаю все про Бургер Кінг.
<laughs> Бургер Кінг. Ти ж назви навіть не знаєш.
Бургер Кінг. Бургер Кінг. Це король бургерів.
Ну.
Це ж, ну, я знаю англійську мову, у мене strong pre-intermediate.
Це той, хто... А.
Спитай мене щось англійською.
Тебе пре щось.
Intermediate.
Це, я навіть не знаю, я, я розгубився. Я вважаю, от особисто моя думка на рахунок цієї новини, що ми рухаємося в еру швидкості, але не еру емоцій.
Емоції нам заміняють інші речі, які були раніше нам доступні в живому спілкуванні, як ти встиг зауважити. І нам підміняють е, ці емоції в е, лайках, репостах, поширенні твого контенту, реакції на твої сторіс. Тому ми робимо ось такий спосіб комунікації з іншими людьми, коли особливо ми на відстані. Особливо зараз це відчувається в Україні, коли люди на довший, на довгий час е, знаходяться по різні сторони, взагалі частин світу, спілкуються в месенджерах. І як приємно бачити радісні обличчя, коли люди е, воз'єднуються через півроку, через е, тривалий час відсутності живого спілкування. І я думаю, що це етап, який ми маємо пройти. Ну, вибач, я, мене щось понесло на такі.
З рибалки тільки повернувся. Друзі, давайте так. Зараз основне питання буде таким. Ви за живе спілкування чи все ж таки за швидкість? Як, на вашу думку, краще і за чим майбутнє? За чим майбутнє? Звичайно, що за швидкістю, але про живе спілкування не потрібно забувати. Тому давайте напишіть нам коменти про те, чи хотіли б ви, щоб в нас так само запрацювали такі, такого плану ресторани і чи вони мали би попит в нас. Дякуємо.
Я думаю, ні. Бо у Львові дощ. Ну, ти представляєш, нема де посидіти. Ти береш в McDonalds їжу і мусиш, <laughs> і мусиш їсти під дощем.
І їж на дощі мокрий.
Ні, неможливо.
Наступна новина.
Українська пивоварня Underwood Brewery зварила томатне пиво разом з її швейцарськими колегами із Zurich Beer Lab.
Mm.
Пиво називається Heart of Steel. Це перше справжнє повністю томатне пиво у Швейцарії.
Mm-hmm. Цікава назва.
Україна кудись принесла е, свою культуру, точніше, це да, міжнародна культура, але познайомила з цією міжнародною культурою е, томатного пива українська пивоварна компанія. Це круто.
Я вважаю, що це круто, тому що популяризація буде так само цього пива, напевно, через назву. Як ти думаєш, Сашко?
Е, зокрема, це ж одноіменна пісня гурту Творчі Heart of Steel. І, користуючись нагодою, що ми вже згадали Творчі, вітаємо їх з доволі високим місцем на конкурсі Євробачення двадцять третього року. І, власне, Україну ніколи не сприймалася у світі як країна з високим рівнем пивної культури. Всі орієнтуються там Чехія, Німеччина, Бельгія, Сполучені Штати Америки, Англія. Але тепер, я думаю, що з розвитком культури в Україні, з тим, що зараз проникає культура одна в одну, і велика увага до України дає нам можливість показати світові, що в нас тут доволі серйозні гравці пивоварного ринку, які достойні бути представлені на міжнародній арені. Про це говорять велик, багато нагород локальних львівських пивоварень, київських пивоварень, рівненських пивоварень. Якщо я, я можу помилятися, але напишіть в коментарях про це обов'язково, якщо я помилився. Я люблю, коли ви мене виправляєте, товариство. І, власне, я вважаю, що це новий етап розвитку про культуру. Це про культуру е, України в світі. Любиш пиво?
Плюсую? Ні, але люблю вино.
А як вино українське? Ну, це ще складніша історія.
Воно розвивається.
Е, побороти е, грандів винної культури е, старого світу, нового світу, е, там, грузинське. Тобто треба ще ж українцям в першу чергу довести, що наші вина на рівні е, з тим, що нам привозять там Франція, Італія, Грузія.
Це ж так, так, так. Так. Звичайно. Ти правий на всі сто відсотків, і цей шлях е, доведення того, що українські вина можуть бути на рівні, і є на рівні, і іноді навіть краще, він триває і триватиме ще досить певний час, але все робиться для того, щоб про українські вина знали в цілому світі. Більше того тобі скажу, навіть є в Африці вихідці з України, які роблять вино, і які відсилають нам, наприклад, його, так, і це є наші люди, і не тільки в Африці, в різних країнах є багато українців, які роблять там вина.
І, зокрема, в ресторації «Marevo», що знаходиться у Львові на вулиці Староєврейській.
Я перепрошую, вулиця Вірменська, п'ять.
Вулиця Вірменська, та я, ну...
Сашко настільки частий гість, що навіть не знає вулиць.
А я просто не... Я, я її по пам'яті просто, мене ноги самі туди несуть. І я не користуюсь джі пі ес, коли шукаю Marevo.
Та, в нас... Е, та, в нас сто відсотків, сто відсотків вже повністю українських вин, і їх є дуже багато.
Вона є ціла, цілий розділ, сто відсотків, вже все перейшли повністю. Товариство, шукайте українське вино, куштуйте і ходіть на дегустації. Не тільки вино, оскільки новина про пиво, а ми закінчимо вином, то і е, ставтесь з високою повагою до українського виробника будь-яких продуктів. Тому що у нас є дуже багато крутих виробників.
Так.
І, власне, поділіться вашими надбаннями в коментарях класних українських виробників е, локального продукту.
І наступна новина. Невже я буду говорити про Сполучені Штати Америки?
<laughs> McDonalds в Сполучених Штатах Америки встановив рекорд швидкості обслуговування автомобілістів. Точка drive-thru змогла приймати та віддавати замовлення зі швидкістю один автомобіль кожні десять секунд. Уявляєш собі, Сашко, кожні десять секунд один автомобіль. Як ж це так швидко давати? Експеримент продовжувався протягом години. За цей час отримали свої замовлення у ресторані триста п'ятдесят шість автомобілів. Колишній неофіційний рекорд складав триста машин за годину, а тут триста п'ятдесят шість. Ще трохи було би і як днів в році. триста шістдесят п'ять.
Може так бути.
На дев'ять машин не вистачило, а якщо би це був високосний рік, то на десять.
Як філігранно Василь оперує датами, календарними поняттями та цифрами в цілому. Математичні здібності твої на високому рівні. Я е, жму руку.
Жму руку. Я хочу сказати, що рибак ти теж непоганий. Е,
Ні, я думаю, що такі швидкості позаздрили е, спеціалісти Формули один, які на підстопах міняють, що там, там триваліше, ніж е, десять секунд.
так.
Так? Ти ж цікавишся автомобілями.
Тому McDonalds може спокійно виставляти своїх людей на підстопи в Формулу один.
Або ж створити свої боліди в команду McDonalds по швидкості.
Свою коп... О! Дональдс. І бути найшвидшим у світі.
А оце для них хороший був би маркетинговий хід, якби ще й вони перемагали, що ми найшвидші е, в світі. І, власне, ти буквально попередні новини запитував, е, куди ми рухаємося? В світ швидкості чи в світ... Е, швіт?
Швід.
Швіт, baby! Е, е, світ швидкості чи світ емоцій, то ці швидкісні рекорди, найшвидше приготування, найшвидше обслуговування, воно говорить нам про те, що все ж таки нам бракує часу, ми хочемо втиснути в ті наші двадцять чотири години доби по максимуму всього, і щоб зекономити час на прибиранні, за нас прибирають роботи-пилососи, на обслуговуванні. Ми не хочемо чекати. Люди настільки, а ще завдяки це підсилилося, завдяки соцмережам це максимально підсилилося, що ти очікуєш відповіді в ту саму секунду, коли ти написав питання. Я хочу забронювати столик, тобі не відповідають хвилину, і в тебе вже паніка. Ти вже починаєш телефонувати, ти вже починаєш шукати номер телефону власника, повідомити йому про цю е- небачену нахабність. Хвилину не відповідати на запит бронювання столика.
А тим часом власник їде на самокаті і не може підняти від тебе слухавку.
Так, це про мене.
Тобто висновок такий: ми рухаємося в світ швидкості, ми рухаємося, ми живемо в, по суті, еру такої максимальної швидкості, максимальна реакція, швидкої реакції.
Максимально, реак... Максимально швидкої, швидкої реакції.
І За цим йде наш розвиток і прогрес. Сашко.
Але я раджу, ну, я був в горах це два дні.
На рибалці.
Е, та, в горах на рибалці.
Ч- як, друзі, ви думаєте, чому я питаю Сашка за рибалку? Погляньте, будь ласка, на його чудесну панамку.
І на спечене обличчя. Е, я зловив собі такий дзен, що іноді треба трошки сповільнитися і подумати про себе, про свої вчинки, про життя. І це класне відчуття, і ти приїжджаєш заряджений і хочеш не п'ятнадцять секунд чекати в McDonalds, а десять.
Завершуй.
Товариство, підписнички, глядачі, слухачі, якщо ви слухаєте, не дивитесь цей випуск. Е- Реагуйте на це відео, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, можете теж ставити, до речі, вподобайки, а можете ставити е, дізлайки.
Вподобайки. Та.
Загалом не будьте байдужі і реагуйте. А якщо вам сподобалось настільки, що ви готові прокоментувати, то не встидайтесь і коментуйте це відео. Е, коментуйте ті всі питання, ті всі новини, які ми озвучили вище. Ми з Василем їх прочитаємо і разом з компанією Poster проаналізуємо і, можливо, використаємо в наступних дайджестах як е, таку ниточку оповідання в наших випусках. А з вами були Василь Будурович.
Та Сашко Боїм.
Ви дивилися дайджест новин «Реве та стогне ресторатор» від компанії Poster.
Та-та-та-та-та. А спінінг можна дарувати людям? Так може було треба записати?